Намасте! Вітаю тебе на каналі Прана. Мене звати Марина і сьогодні запрошую на практику йоги досить інтенсивну для нашого кору, для чакри сонячного сплетіння, де ми будемо наповнюватися енергією. Я знаходжуся в студії «Re:forma» у Варшаві. Дуже дякую їм за цей прекрасний простір і запрошую також на офлайн практики до мене в цю студію. Коли будеш готова, готовий, почнемо сьогодні на початку килимку. Стань в позицію тадасани, з'єднуємо великі пальці стоп, п'яти в різні сторони розставляємо. Заплющуємо очі, руки вздовж тіла висять вільно. І даємо собі хвилинку налаштуватися на практику. Робимо глибокий вдих через ніс. І з видихом через вуста відпусти все, що не потрібно тобі для практики. Всі думки, всі плани, аналізи, все залишаємо поза килимком. І присвячуємо зараз час собі, своєму тілу. І ще один глибокий, свідомий вдих. І довгий свідомий видих. І розплющ очі. І на вдих витягуємо руки догори, потягуємося, з'єднуємо разом долоні і притягуємо їх на видих до грудної клітини вже намаска. І ще раз широко руки в сторони й догори, з'єднуємо їх там і притягуємо долоні до серця. І останній раз видих, руки догори. І з видихом притягуємо їх до грудної клітини. І останній раз вдих, руки догори, не з'єднуємо цього разу. І з видихом опускаємося вниз до склону, коліна можуть бути зігнуті, це початок практики. І тут на вдих вирівнюємо спину, півсклін. І з видихом м'яко опускаємося до колін. І робимо таку маленьку хвилю нашою спиною ще кілька разів. Піднімаємося на вдих до півсклону і з видихом опадаємо нижче. Такий м'який пульс, щоб трішки розтягнути наші ноги. І затримайся знизу, в склоні. Можеш взятися за протилежні лікті, опусти голову вільно. Ноги можна зігнути більше в колінах, похитатися тут зі сторони в сторону.
І затримайся в центрі, відпусти свої лікті. І на вдих ще раз півсклін, дивимося перед собою. Видих, перейди до високої планки. І залишаємося тут на три, два, один. І з видихом чатуранга. Коліна можуть бути на килимку. А вдих, собака мордою догори. Видих. Собака мордою вниз. І тут п'яти можуть бути вгорі, коліна можуть бути зігнуті. Це наш перший собака. Можна його розходити, цю позицію, позгинати ноги на зміну. І затримайся в нерухомості тут. Відчуй цю асану. Ми зараз зробимо позицію кішки-корови із позиції собаки мордою вниз. Тобто будемо робити хвилі нашою спиною, розігрівати хребет, м'язи кору. На вдих. Округлюємо спину, притягуємо підборіддя до грудної клітини, переходимо до високої планки. І коли будеш в планці, прогинаємося в спині, згинаємо ноги в колінях, притягуємо живіт до грудей. І ще раз вдих. Переносимо вагу тіла вперед з круглою спиною. І видих. Прогинаємося, дивимося вище, згинаємо ноги в колінах. І в своєму темпі зроби ще кілька разів такі хвилі. І затримайся в позиції Адho Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Ще на один вдих. І видих. На вдих піднімаємо праву ногу догори, згинаємо її в коліні і праве коліно направляємо якомога вище. Стопу притягуємо до сідниць. Собака на трьох лапах. І тут можна зробити такі кружечки нашим коліном. Вперед три рази. Розігріти стегно. І в іншу сторону. І затримайся з коліном вгорі. Відштовхуємося від долонь, відкриваємо наші стегна. Вдих. І на видих. Притягуємо праве коліно до правого ліктя. Затримуємося і повертаємося до собаки на трьох лапах. Видих. І вдих. Коліно до лівого ліктя.
І назад до собаки на трьох лапах. І цього разу коліно до грудей. Затримайся. І з видихом опускаємо коліно на килимок, піднімаємо ліву ногу, згинаємо її в коліні, витягуємо праву руку вперед і беремося правою рукою за ліву щиколотку. І піднімаємо стопу, руку догори до позиції тигра. І з видихом відпусти свою стопу, але нехай нога залишиться вгорі. Ми відкладаємо праву долоню на килимок, пальці правої стопи на килимок і піднімаємося до позиції собаки мордою вниз. І цього разу ліве коліно вгорі, собака на трьох лапах на другу сторону. І починаємо робити кружечки нашою лівою ногою вперед. Розігріваємо друге стегно і назад. І затримайся в позиції собаки на трьох лапах. Тягнемося коліном догори. Зверни увагу, щоб твоє ліве плече не тікало дуже догори. Ми хочемо тримати грудну клітину, плечі паралельно до підлоги. Ще один вдих. І видих. І вдих, притягуємо ліве коліно до лівого ліктя. І повертаємося до собаки на трьох лапах. І тепер коліно до правого ліктя. І собака на трьох лапах. І притягуємо коліно до грудей. Затримуємося. І видих. Ліве коліно на килимок, права нога догори. Згинаємо праву ногу в коліні. Ліву руку витягуємо перед собою. І беремося лівою рукою за праву щиколотку. І на вдих. Піднімаємо конструкцію з руки ноги догори вище. Дивимося перед собою. Позиція тигра. Балансуємо. Ще один вдих. Видих. Відпускаємо стопу, стопа залишається вгорі. Ліву руку відкладаємо на килимок, пальці лівої стопи на килимок і піднімаємося до собаки на трьох лапах і відкладаємо праву ногу на килимок. Залишаємося тут. Адho Мукха Шванасана.
На вдих дивимося на наші долоні і робимо один великий крок або, можливо, стрибком переходимо на початок килимка півсклін, видих, склін до рівних ніг. І вдих, піднімаємося, догори руки, догори, видих, тадасана, руки вздовж тіла. І вдих, руки догори, видих, опускаємося до рівних ніг. Вдих, дивимося перед собою, видих, перейди до чатуранги. Собака мордою догори, собака мордою вниз. Затримайся тут ще на один вдих. І видих. І вдих, права нога догори. І з видихом притягуємо ще раз праве коліно до грудної клітини. Відкладаємо праву стопу на початок килимка, ліву п'яту опускаємо, праву ногу вирівнюємо, якщо вдасться. Якщо ні, залишаємо зігнуту або беремо якусь книжку, блок, підкладаємо собі під ліву руку. Ліва рука залишається на килимку, праву руку піднімаємо догори, скручуємося. Позиція скрученого трикутника. Тут намагаємося стегна вирівняти. Ми хочемо, щоб лінія наших стегон була паралельна короткій стороні килимка. Ще один вдих і видих. І увага! Ліву ногу відкладаємо на її ліву сторону і переносимо праву ногу над лівою. Ми в позиції високої бічної планки. Залишаємось тут. На вдих. Піднімаємо праве коліно догори, тримаємо. І видих, опускаємо праву стопу за лівою ногою, піднімаємо таз вище до позиції дикості. І з видихом сідаємо на килимок. Права нога зігнута. Беремося лівою рукою за праву щиколотку, притягуємо ногу, стопу ближче до тіла, на вдих витягуємося правою рукою догори, видих, похиляємося вниз і заплітаємо праву руку за ліве коліно. Можливо, ліва рука теж піде назад, можливо, вдасться знайти там праву долонь, заплестися. Вдих, вирівнюємося і з видихом опустися до склону. Дивимося на пальці лівої стопи. Ще один вдих, видих. З вдихом. Переведи вагу тіла трішки назад, відхилися назад. Піднімаємо праву стопу над килимком і піднімаємо рівну ліву ногу догори. Така позиція навасани за е, закрученими руками, заплетеними. Тримаємо.
І видих. Опускаємо одну ногу, другу на килимок, розплітаємося і приходимо до високої планки. Звідси чатуранга. Собака мордою догори, собака мордою вниз. Вдих. Ліва нога догори. Видих. Притягуємо коліно до грудей, відкладаємо ліву стопу на килимок, права п'ята на килимок, права рука залишається знизу або на йога-блоці. І з видихом скручуємося. Ліва рука витягує нас догори. Скручена триконасана, париврітта триконасана. Ще один вдих і видих. І тут відкладаємо тепер праву стопу на її правий край. І ми хочемо ліву ногу докласти до правої, до позиції високої планки. Ух, баланс. Ще один вдих. Видих. Вдих, піднімаємо ліву ногу зігнуту в коліні догори, тримаємо. Видих, опускаємо ліву стопу. І піднімаємо таз догори, дикість на другу сторону. І з видихом опускаємо сідниці на килимок. Сідаємо, зігнута ліва нога. Витягуємо ліву руку догори, можна взятися за праву щиколотку. І з видихом похиляємося вниз. І, можливо, заплітаємо руки позаду. І вдих, дивимося перед собою. І з видихом похиляємося нижче. Якщо тут руки не сягають одна одної, не страшно, можна відкласти їх на спину, можна взяти якийсь пояс, ремінь і взятися тут за нього руками. І з наступним вдихом підведися догори, відхилися назад, підніми ліву стопу вище. І на вдих піднімаємо праву ногу догори. Таке поєднання марічасани і навасани. Тримаємо, ще один вдих. І видих, опускаємо стопи на килимок, розплітаємося, перевертаємося знову до високої планки, затримуємося тут. І видих, чатуранга. Собака мордою догори, собака мордою вниз. Залишаємось тут на три вдихи і видихи.
І вдих. Дивимося на початок килимка. Видих кроком або, можливо, стрибком на початок переходимо. Дивимося перед собою півсклін. Видих, склін до рівних ніг. І вдих, піднімаємося догори. І видих, руки вздовж тіла. І тут піднімаємо ще раз. Руки високо на вдих, на видих прогинаємося в спині, кактус, відкриваємо грудну клітину. І вдих, повертаємося до центру, витягуємо руки догори, притягуємо праву ногу в коліні. І вирівнюємо ногу настільки, наскільки нам це вдасться. Тримаємо рівну ногу перед собою. Ще один вдих. І з видихом намагаємося сісти до пістолету. Оп. І сідаємо на килимок, доставляємо праву ногу до лівої, вдих. Витягуємося, видих, склін до рівних ніг. Дивимося на пальці своєї стопи, однієї, другої. І з видихом відпусти свої стопи, сядь рівно, схрести ноги і перекотися на долоні до позиції високої планки. І видих. Чатуранга. Собака мордою догори. Собака мордою вниз. Ще один вдих. І видих. І на вдих погляд на початок килимка. Стрибком або кількома кроками переходимо на початок, півсклін, видих, склін до ніг. І вдих, піднімаємося догори, видих, руки вздовж тіла тадасана. І ще раз на вдих, руки догори, видих, знову кактус, прогинаємося в спині, дивимося догори, з'єднуємо лопатки. І руки на вдих догори, вирівнюємося, притягуємо ліву ногу в коліні. І вирівнюємо ліву ногу перед собою. Тримаємо. Три, два, Один. І з видихом намагаємося сісти до пістолета. Тримаємо рівновагу. І видих, сідаємо на килимок, ноги відкладаємо перед собою цього разу, руки відкладаємо позаду, пальці направлені в сторону тіла, вдих, піднімаємо стегна догори, намагаємося повністю стопи відкласти на килимок. Дихаємо. Ще один вдих, видих, сідаємо на килимок, згинаємо ноги в колінах перед собою, витягуємо руки перед собою і вдих. Навасана. Ноги можуть бути зігнуті в колінах або, можливо, вирівняєш. П'ять, чотири, три, два, один. Схрещуємо ноги на килимку і вдих. Піднімаємо стегна догори. Така лоласана. Якщо тобі вдасться відірвати стопи від килимку, ну то, будь ласка, go for it. І сідаємо до позиції медитації. Ноги схрещені. Вдих, витягуємося ще маківкою догори. І з видихом опустися, похилися вниз до схрещених ніг. І на вдих підведися догори, зміни заплетіння своїх ніг. Ще раз витягуємося догори з вдихом. І з видихом опадаємо вниз, похиляємося до схрещених ніг. І з наступним вдихом підведися догори. Підніми руки догори на вдих. З видихом скрутися в праву сторону, ліва рука на праве коліно, дивимося назад. І на вдих повертаємося до центру, ще раз витягуємо руки догори, з видихом скручуємося в ліву сторону. Ліва рука позаду, права рука на коліні.
І на вдих повернися до центру, ще раз витягнися. І з видихом відклади руки на колінах. І зараз ми зробимо пранаяму капалабхаті, теж для е, м'язів е, в районі нашого кору. Якщо ти перед цим поїла, поїв, якщо не пройшло ще десь три години між прийомом їжі і цією практикою, то тоді відразу переходимо в шавасану, лягаємо і відпочиваємо. Але якщо ти робиш цю практику зранку або відчуваєш, що шлунок пустий, і, що важливо, в тебе немає зараз менструації, то пропоную зробити тобі цю практику капалабхаті. Відбувається вона так, що в нас дуже активний видих і пасивний вдих. Ми хочемо, видихаючи повітря, живіт втягнути в себе, ми хочемо наш пупок підібрати максимально всередину і з вдихом розслабитися і дозволити повітрю самому наповнити наші легені. Тобто ми робимо такий спочатку вдих легкий і видих. Гучно видихаємо носом і вбираємо в себе живіт, підбираємо в себе пупок. І будемо робити це ритмічно. Якщо ти вже практикував, практикувала цю практику, це, це дихання, цю пранаяму, тоді можна пришвидшити ритм і робити видих на рахунок кожної секунди. Якщо ні, то пропоную разом зі мною спробувати зараз в більш повільному темпі. Зроби натуральний вдих, натуральний видих, зроби вдих наполовину і видих. Зараз повернися ще раз на хвилинку до натурального дихання і тепер відклади свою ліву праву руку на живіт, щоб краще відчувати, як ти а, втягуєш в себе всі м'язи. Тому робимо пасивний вдих і активний видих. І вдих, і видих. Ми зробимо так ще два рази, двадцять таких вдихів і видихів. Тому можеш підлаштувати свій темп, головне, щоб це було ритмічно. Можна зробити це швидше. І після двадцятого спокійний вдих і видих. І останній третій раз. Вдих наполовину.
І видих. І перейди до позиції шавасани. Можна зробити е, сьогодні її в позиції супта бадда конасани, навіть з'єднати стопи із собою, коліна розставити широко, руки вздовж тіла. І дай собі кілька хвилин заспокоїти нервову систему, дай своєму тілу запам'ятати все, що ми зробили тут протягом цієї практики. І з кожним вдихом вбирай нову енергію розслаблення. І з кожним видихом відпускай всю напругу. І зараз зроби більш глибокий вдих, довший видих. І в своєму темпі, а обережно вийди з цієї практики. Повернися до позиції сидіння. Відклади руки на серце, дай собі хвилинку на те, щоб подякувати собі, що знайшла, знайшов сьогодні час присвятити своєму тілу, своїй енергії. Зроби глибокий вдих, глибокий довгий видих. Я також дякую тобі, що ти практикуєш зі мною. Заохочу підписуватися на мій канал, практикувати зі мною щотижня. Нові практики виходять тут кожного вівторка. Ну і бажаю гарного дня, гарного вечору, вдалого тижня. Намасте!